Поки російські ракети намагаються знищити усе живе, ми намагаємося зберегти якнайбільше життів, рятуючи кожну людину і кожну живу душу. Це ті цінності, заради яких українці день у день борються. Кременчуцькі новини в ефірі. Як минув день у нашому місті сьогодні, дізнавайтесь далі у програмі. Війна, яку розв'язала Росія на українській землі, продовжує забирати кращих синів та доньок України. Сьогодні кременчужани провели в останню путь співака, музиканта та мужнього воїна Антона Вовка. Вічна слава та шана герою, щирі співчуття рідним.
Чорне крило війни, яку розпочала Росія, сьогодні огорнуло болем серця кременчужан, зокрема родини мужнього захисника України Антона Вовка. тридцятишестирічний воїн загинув під час виконання бойового завдання на Курщині, до останнього залишаючись вірним військовій присязі та українському народові.
Молодший сержант Вовк Антон Сергійович. Народився четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Призваний на військову службу під час мобілізації першого травня дві тисячі двадцять третього року Бучанським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки Київської області. Займав посаду командира відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання захисту України, загинув. Царство Небесне герою.
З дві тисячі одинадцятого року Антон працював на телеканалі С Т Б, з дві тисячі двадцятого – старшим музичним редактором Starlight Production, супроводжуючи такі проекти, як «Мастер-шеф», «Україна має талант», «Пекельні борошна» та багато інших. Проте його шлях співака та музиканта розпочався ще у дитинстві, у місцевому шоу-гурті «Молодість».
Антон для нас був Тохою, Тошиком, постійним учасником гурту «Молодість», яскравим, веселим, теплим. Навіть погода сьогодні показує, яка це була людина.
Разом працювали на круїзному лайнері в Греції, в Туреччині, в різних країнах. Він такий світлий, позитивний. Кожен раз, коли приїжджав в Кременчук, ми з ним добре спілкувались. Багато переживань в нього було, серйозне поранення. Він до кінця вірив, що ми переможемо. От він дуже, дуже світлий.
Рідний брат полеглого воїна В'ячеслав пригадує: вдома ми могли битися і сваритися, але на вулиці, у школі Антон завжди мене захищав. З тринадцяти років він почав співати, чим і заробляв свої перші гроші, і все, що заробляв, віддавав батькам.
Порядна людина була, добрий, чесний, справедливий. Йому, скільки в нього було можливості відмовитись від служби, але він казав, хто як не ми.
Він любив дев'яносто п'яту, він в ній служив і любив дев'яносто п'яту десантно-штурмову бригаду. І коли йому щось кажеш, він каже: я десантник Збройних сил України.
Спочатку Антону було важко адаптуватися до життя військовослужбовця, адже він у першу чергу був музикантом, а вже як адаптувався, став вкрай лютим воїном, водночас будучи доброю людиною, розповідає один із побратимів героя.
В першому своєму бойовому виході у нього було дуже тяжело, он, он відбивав
Він відбивав штурм противника у Серебрянському лісі. Протягом декількох годин закидувався гранатами з ворогом. У підсумку перейшов у контрнаступ та зайняв позицію ворожих військ разом із своїми побратимами.
Немає прощення Російській Федерації за горе, яке вона принесла, ступаючи своїм терористичним кроком на нашу землю. Ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо, обов'язково помстимося. Вічна шана та світла пам'ять герою Антону Вовку. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька громада продовжує отримувати підтримку від міжнародних партнерів, що допомагає зміцнювати інфраструктуру міста та забезпечувати стабільну роботу комунальних служб. Сучасні рішення та інноваційні технології стають доступними завдяки співпраці з тими, хто прагне допомогти Україні у цей непростий час.
Кременчуцьке комунальне підприємство «Теплоенерго» отримало новий кран-маніпулятор як гуманітарну допомогу від міжнародних партнерів. А саме велика подяка Агентству США з міжнародного розвитку за підтримку, також компанії «Тетратех», яка сприяла реалізації цього проєкту.
Дякуємо нашим американським партнерам за цю нову сучасну техніку для нашого теплоенерго. Підприємство матиме можливість тепер оперативно ліквідовувати пориви на мережах теплопостачання. Завдяки цьому крану-маніпулятору це можна робити в стіснених умовах, це можна робити всередині дворів, це можна робити в щільній міській забудові.
Окрема подяка Вікторії Кучеренко, кураторці від ЮСЕЙД у регіоні, за активну співпрацю з нашим «Теплоенерго» та постійну допомогу у вирішенні нагальних питань.
Дуже вдячні нашим партнерам ЮСЕЙД, а в частності Вікторії Кучеренко, яка співпрацює з нашим підприємством не один рік і постійно надають нам допомогу, як генераторами, так і насосним обладнанням, так і технікою.
Також дякуємо Майклу Трейнеру, керівнику проєкту енергетичної безпеки ЮСЕЙД від «Тетратех», за вагомий внесок у зміцнення енергетичної інфраструктури нашого міста. Нове обладнання стане невід'ємною частиною робочого процесу комунальників, допомагаючи вчасно реагувати на аварійні ситуації, проводити планові ремонти тепломереж та вдосконалювати інфраструктуру Кременчука. Нагадаємо, що нещодавно наші фахівці проводили відповідні роботи і в Кривому Розі.
Наше теплоенерго додає ще багато корисних речей і містам, які страждають від російської агресії. Зокрема, більше двох тижнів хлопці працювали в Кривому Розі, відновлювали систему теплопостачання цього міста.
Отож, дякуємо американським партнерам за нову комунальну техніку. Кран неодмінно збільшить ефективність роботи підприємства та дозволить забезпечити стабільне теплопостачання для жителів Кременчуцької громади. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ігнорування реальних проблем та неспроможність організувати роботу депутатів. У результаті криза Кременчуцької районної ради. Аби вирішити цю проблему, депутати ініціюють проведення сесії єднання в офлайн-режимі. Детальніше про це наш наступний матеріал.
Кременчуцька районна рада опинилася у центрі політичної кризи через бездіяльність і неспроможність її голови Дмитра Колотієвського організувати роботу депутатів. Відсутність ефективного управління та ігнорування реальних проблем району призвели до втрати довіри та авторитету Колотієвського не лише серед громадськості, а й серед депутатів, які раніше підтримували його кандидатуру у дві тисячі двадцять першому році.
Робота за ці, за ці три роки вообще, на мій погляд, нульова. На моє питання колись по телефону, я кажу: "Дмитро Олександрович, ти ж не працюєш". А він: "Як це я не працюю? Я працюю", каже, я з ким ти працюєш? У тебе ради нема, ти секретарів нема, у тебе нікого нема, крім бухгалтера, ти і твій помічник. Зараз помічника він звільнив, взяв юриста. Депутати всі, всіх по углам розпіхав, ну, з позиції «розділяй і властвуй». То з такими трудами його було посаджено на це місце, за нього голосували, за нього там дрались, бились три роки назад. На жаль, на жаль, я тоді зробив помилку, мабуть, поставивши на нього. А зараз бачу, ну нічого не робиться, тільки, тільки я голова районної ради і все так, на мій погляд. Я став депутатом, щоб щось вирішувати, а до мене навіть мої мешканці з мого будинку звертаються, щоб я там асфальт поремонтував, чи навіть це для белья труби наварив нові, бо ті вже поламалися, попадали. А я <laughs> не знаю, до кого навіть підійти, щоб це питання вирішити, мелочне питання, не кажучи вже о якихось глобальних.
Ініціативна група з двадцяти семи депутатів, до складу якої входять представники п'яти різних фракцій, виступила з вимогою провести сесію єднання в офлайн-режимі. Метою цієї сесії є не лише обговорення нагальних проблем району, серед яких підтримка плану перемоги президента України Володимира Зеленського, підтримка спілки самаритян України, зміна голови районної ради, а й пошук шляхів їхнього оперативного вирішення.
Вже більше трьох років Кременчуцька районна рада не працює. Не приймаються важливі рішення, не вирішуються нагальні питання територіальних громад. Дійсно так сталося, що представники та керівники фракції зібралися, щоб розібратися, чому так сталося, чому така у нас криза в Кременчуцькій районній раді відбулася і чому ми не можемо працювати. І було вирішено ініціювати Питання про проведення такої сесії єднання. Депутати від п'яти фракцій підписали відкритий лист і за те, щоб провести цю сесію. Сесію, на якій ми розглянемо там першочергові питання, важливі питання, і далі будемо працювати.
Депутати наголошують, що бездіяльність голови ради блокує важливі рішення, які могли б покращити ситуацію в районі. Згуртованість представників різних фракцій свідчить про серйозність намірів ініціативної групи.
Відбулася зустріч керівників депутатських фракцій Кременчуцької районної ради, де одним із питань було піднято подальша робота Кременчуцької районної ради. Тому було запропоновано зробити такого відкритого листа. Ми зібралися своєю фракцією, вивчили цей лист. Після обговорення наше, ми одностайно вирішили його підтримати і підписати. Тому що зараз єднання районної ради потрібно, ну, три роки не працює районна рада. Треба згуртуватися, є рішення, які вкрай треба підтримувати, приймати. Ми будемо робити все для того, щоб районна рада запрацювала нарешті.
Така сесія стане платформою для конструктивного діалогу та пошуку рішень, які відповідають потребам громади, адже депутати прагнуть виконувати свої обов'язки перед виборцями.
Я зустрічалася з членами нашої фракції. Ми обговорювали цього листа і одноголосно вирішили його підтримати, підписати, тому що ми вважаємо, що Рада має працювати, мають розглядатися нагальні питання, важливі питання для країни, для району, для його мешканців. І ну, треба починати вже щось робити, а не просто кидатися якимось там звинуваченням.
Тож, як бачимо, депутати Кременчуцької районної ради налаштовані на конструктивну роботу заради мешканців району, бо відповідальність за вихід із кризи лежить на плечах усіх учасників процесу, адже кожен день бездіяльності лише поглиблює проблеми району. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Спілка філателістів Кременчука продовжує зберігати історію Кременчуччини. Сьогодні відбулось урочисте погашення конвертів, присвячених трьохсот дев'яностій річниці отримання Кременчуком магдебурзького права. Детальніше наш наступний сюжет.
Сьогодні в Кременчуці відбулась знакова подія для шанувальників історії та філателії. Спілка філателістів міста організувала урочисте погашення марок із зображенням герба Кременчука на спеціально створених конвертах, присвячених трьохсот дев'яностій річниці отримання містом магдебурзького права.
Сьогодні триста дев'яносто років, як Кременчуку було надано право, Магдебурзьке право. Це перший елемент демократії, який був надан вже почти чотириста років назад. І ми рівні таким містам, як Львів, Варшава, Познань, інші міста. І ми сьогодні вирішили зробити погашення цього історичного события.
оставить в історії нашого Кременчука.
Магдебурзьке право стало одним із ключових факторів розвитку місцевого самоврядування. Воно надавало місту певні привілеї, такі як право створювати місцеві суди, проводити ярмарки, захищати економічні інтереси громади та вивело Кременчук на один рівень зі Львовом та польськими Варшавою і Познанню.
Для чого це все робиться і чому от нам, нашій от групі ентузіастів, скажімо так, це цікаво, і ми вкладаємо в це якісь кошти, да, і щоб воно виходило. Бо це історія. Це теж спосіб залишати історію не про себе, а історію про місто, про події, які робляться. Бачите, там є ще інші конверти про ті події, які проходили і проходитимуть в нашому місті найближчим часом. І це залишається в історії.
Такі заходи важливі для збереження історії Кременчука, адже багато було втрачено. Та завдяки свідомості наших філателістів та істориків кременчужани мають змогу знати і пам'ятати свою історію.
Велика-велика історія міста трішки була забута в радянський період. Тому, скажімо, повернення до таких от моментів – це повернення до історії міста, яку повинні знати всі, хто мешканці Кременчука.
Ці конверти стануть справжніми історичними артефактами та знайдуть своє місце як у музеях, так і в приватних колекціях. І, можливо, вони розійдуться далеко за межі України і стануть маленькими послами міста, що пам'ятає та цінує своє минуле. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Полтавщина стала новою домівкою для водоплавних птахів, які раніше гніздилися на півдні України. Чому баклани змушені мігрувати та як вони впливають на екосистему регіону – далі у сюжеті.
До Полтавщини масово мігрують баклани – водоплавні птахи, які традиційно гніздилися на півдні України. Причиною їхнього переселення стало глобальне потепління, що призвело до зміни кліматичних умов, а також екологічна катастрофа – підрив Каховської ГЕС. Знищення водосховища позбавило бакланів звичних місць існування, змушуючи їх шукати нові території.
В цьому році, ви ж бачите, зима поки що досить тепла, ніхто нікуди не відлітає, ці баклани вони залишаються тут, в нашій місцевості. Чим далі на північ, тим вони поступово розселялися і, відповідно, їх чисельність не настільки ще загрозлива, щоб вони настільки суттєво вже впливали на місцеві екосистеми.
Фахівці відзначають, що баклани швидко адаптуються до нових умов. Вони заселяють ставки та озера Полтавщини, багаті рибою, їхньою основною їжею. Однак це може мати суперечливі наслідки для екосистеми регіону. З одного боку, птахи допомагають підтримувати природний баланс, полюючи на слабку та хвору рибу, що сприяє очищенню водойм.
Сезонні замори риби на Дніпрі, зокрема в Кременчуцькому, в Дніпродзержинському водосховищі, які трапляються влітку внаслідок е, так званого цвітіння. І баклан Птах такий, що йому для прокорму потрібна досить велика кількість риби. Це свідчить про те, що якщо вони є, що все ж таки риби ще в водосховищах вистачає.
З іншого боку, надмірний апетит бакланів може стати загрозою для місцевої популяції риб, особливо у невеликих водоймах. Крім того, їхній послід випалює рослинність, завдаючи шкоди довкіллю.
У них досить їдкий послід, і він залишається на деревах, і потім і листя з цих дерев опадає, і дерева поступово засихають. Баклани, відповідно, далі переміщуються, і їх все більше і більше стає, і, відповідно, вони переселяються на інший острів, і там, відповідно, рослинність теж потерпає від цих пташок.
Кременчужани вже почали помічати зграї бакланів біля водойм. Хтось милується їхньою грацією, а хтось побоюється за наслідки для екосистеми. Та біологи радять зберігати спокій. Міграція бакланів – лише один із прикладів змін, які очікують на Полтавщину в умовах глобального потепління. Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкрили одразу дві унікальні виставки, які об'єднали місцевих і закордонних митців. На місці подій були і наші журналісти. Сьогодні, восьмого січня, у Кременчуцькій міській художній галереї відбулося урочисте відкриття двох виставок, які поєднали різні мистецькі напрямки та культури. Перша виставка стала результатом культурного партнерства між Кременчуком та литовським містом-побратимом Алітусом. Йозас Музікявічус, видатний фотограф із понад п'ятдесятишестирічним досвідом, представив серію своїх робіт, які відображають життя Литви.
Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкривається чудова виставка литовського художника. І для нас важливо цей зв'язок, підтримка, адже наше місто-побратим Алітус, воно підтримує Кременчук. І для нас важливо, що ми запрошуємо не тільки митців Кременчука та України, а також Литви. Тому, зокрема, передаємо вітання і раді насолоджуватися світлинами фотографа.
Фотографії майстра відкривають перед глядачами красу литовських пейзажів, національних традицій та повсякденного життя місцевих жителів.
Йозас Музикевичус – це офіційний фотограф міста побратима Алітуса. І саме це литовське місто нам становиться сьогодні ближче, тому що ми бачимо його краєвиди, околиці міста, обличчя людей.
Друга виставка представила роботи кременчуцького художника Олександра Антіпенка, для якого ця експозиція стала першою персональною. Його живопис захоплює яскравістю барв і гармонією, передаючи велич і різнобарвність природи. Художник поділився тим, що саме його надихає на створення картин.
Природа, Краса природи. Я б сказав, що нічого кращого я вже ну, не можу зробити. Я просто підчоркую, може, де трішечки роблю виразніше. Але природа зробила все за нас, вона і так яскрава, барвиста, вона ну, неймовірна.
Зворушливим моментом на виставці стала присутність вчителя Олександра Антіпенка Тетяни Яворської. Викладачка, яка роками спостерігала за розвитком його таланту, не приховувала гордості за свого учня.
Рада за Сашу, за Олександра. Це його перша виставка. Я рада, що він пішов на такий шлях, щоб виставити, показати свою творчість. Молодець. Роботи мені його дуже подобаються своєю, ну, вони якісь не такі, як усіх. Свій є почерк, своє бачення всього.
Запрошуємо усіх кременчужан відвідати ці унікальні виставки та поринути у світ мистецтва, натхнення і краси. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Це всі новини на сьогодні. Хай незалежна та сильна Україна завжди буде вдячна кожному, хто бився заради неї, кожному, хто працював заради неї, кожному, хто може сказати, що українське життя – це його здобуток, його результат. Слава Україні!